Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня і є про що поговорити. А в понеділок «Динамо» провело свій лише четвертий матч в чемпіонаті України цього сезону. Багато було перенесених поєдинків у команді Мірчі Луческу. І ось нарешті після вильоту з Єврокубків «Динамо» розпочинає заново свій сезон в Україні. І це дійсно справедливі слова, розпочинає заново, тому що знову у стартовому складі вийшов в матчі проти Ворскли Крістіан Біловар. І ще один важливий, найбільш важливий момент, який стосується складу, це поява Володимира Бражка в центрі поля замість Сергія Сидорчука, який залишив клуб вже на початку вересня, переїхавши до Бельгії. І це фактично був дебют Бражка, адже він виходив на заміну в деяких матчах цього сезону, він грав за Зорю, він грав за молодіжну збірну одну, грав за іншу вже у якості капітана команди, але в «Динамо», вихованець «Динамо» вперше взагалі в кар'єрі вийшов у стартовому складі. Тому ось це був важливий момент, як «Динамо» вигляд, матиме вигляд без Сидорчука і як взагалі «Динамо» повернеться після невдалої єврокубкової кампанії загалом, адже непотрапляння до групового етапу – це, звичайно, проблема навіть групового етапу Ліги конференцій. Але «Динамо» виглядало чудово, не залишило жодних шансів Ворсклі, і перемога з рахунком два нуль – це навіть погано для «Динамо», зважаючи на те, скільки моментів вдалося створити, скільки атак небезпечних було у гравців, скільки шансів було у гравців, скільки атак небезпечних команда провела. Зрештою, це закінчилося лише два нуль, причому другий м'яч був забитий аж на вісімдесят третій хвилині. На п'ятій хвилині забив Назар Волошин, на вісімдесят третій Беніто. Між цим періодом і після голу Беніто також «Динамо» ну, чотири чи п'ять м'ячів точно мало, не могло, а мало забивати. Звичайно, після такої гри лише самі позитивні емоції, але можна пригадати, як «Динамо» розпочинало цей сезон. Тоді були матчі так проти Миная та Оболоні, ніби не найскладніші суперники, ніби не Ворскла, але як легко та потужно «Динамо» тоді грало. І навіть гру проти Чорноморця можна відзначати, адже та тоді були індивідуальні помилки, перш за все, центральних захисників, а «Динамо» насправді створило багато шансів для того, щоб забити. Якщо ось говорити про гольові моменти, якщо говорити про гру в атаці, то «Динамо» показало саме те, що потрібно було та що воно показувало впродовж усіх матчів У П Л в цьому сезоні. Здивувати могла хіба гра в обороні, жодного удару у Ворскле в площину воріт, жодного серйозного моменту у Ворскле і індивідуально саме З індивідуальної точки зору були запитання до центральних захисників, і Біловар, який праворуч в захисті вийшов, тобто правим центральним захисником грав, і Попов не помилялися. Ну і в центрі поля варто відзначати, так, Бражко був не ідеальним, він часто м'ячі втрачав, але часто м'ячі також і повертав своїй команді. Ну і взагалі очікувати ідеальної гри, очікувати, що він так легко візьме та замінить Сидорчука в стартовому складі, було просто неможливо. Кого варто також відзначати, це Андрієвського, він зіграв замість Шепелєва, і ось ця пара Бражко-Андрієвський виглядала дуже пристойно, десь як, зважаючи на результат матчу, те, те все як виходило і в атаці, і в захисті, то замінили вони пару Сидорчук-Шапаренко. Ну а в атаці взагалі було просто неймовірно. Справжня феєрія, Ярмоленко та Буяльський, Волошин та Ванат, Кабаєв та Беніто, які вийшли на заміну, усіх них виходило. Ну і також у крайніх захисників Караваєва, Дубінчака. Тобто в атаці команда зіграла просто е, чудово. Ну і е, Динамо після цієї перемоги рухається вперед. За втраченими очками вони досі є лідером чемпіонату, але ще потрібно наздоганяти не лише за очками, але й за іграми суперників у лідерів Шахтаря, Чорноморця, Кривбаса по сім матчів, тоді як у Динамо наразі лише чотири. Але кияни нагадали, що в чемпіонаті України, так, ми не говоримо про Єврокубки, там всім українським клубам складно, але в чемпіонаті України вони є серйозною силою і претендентом на титул, незважаючи на своє теперішнє місце. Вчора, окрім динамівців, феєрили також і інші українці, а саме в Жироні ця команда перемогла Гранаду з рахунком чотири два. Віктор Циганков забив чудовим ударом. Артем Довбик, який вперше вийшов у стартовому складі, зробив результативну передачу. Чудово Жирона розіграла штрафний, пішло закидання на дальню штангу і скидання від Довбика, причому там було чітко помітно, і навіть іспанці намалювали на своїй графіці, що це була абсолютно награна комбінація, і центральний захисник, який забивав, він робив забігання ледь не разом з Довбиком, тобто все було зроблено ідеально. І ось якраз про тренерську руку у Жироні потрібно говорити. Чудово ця команда розпочала сезон, немає жодної поразки в п'яти турах чемпіонату Іспанії, і попереду у Жирони тільки Реал Мадрид та Барселона, причому Барселона має кращу різницю забитих та пропущених м'ячів після перемоги над Бетисом п'ять нуль в цьому турі, ну а Реал просто всі п'ять матчів виграв. Утім, Жирона фантастичний старт має, і Циганков та Довбик не є локомотивами цього старту, звичайно, але є більш-менш важливими його частинами. Тобто в Іспанії не говорять, що Циганков та Довбик ведуть Жирону нагору. Сама Жирона йде за участі багатьох футболістів, серед них Циганков та Довбик.
А також вчора ще один матч відбувся за участі українського помітного гравця, вже не помітного, адже він не в Іспанії грає, а в Польщі всього, але Заглембе Любін поступився Сталь Мєлець з рахунком два чотири. Сергій Булеца відіграв тридцять три хвилини, він вийшов у стартовому складі, але було вилучення у Заглембе і змушений був Булеца поле залишити. Саме його принесли в жертву для того, щоб зміцнити захист. Тоді був рахунок один один. Якби Заглембе вдалося в цьому матчі перемогти, то воно б навіть наздогнало лідера Шльонськ, але наразі команда на п'ятій позиції перебуває. Стосовно самого Булеца, то він призвичається до нового чемпіонату, поки що не є якоюсь там зіркою, не є важливим футболістом, але в четверте поспіль вийшов принаймні в стартовому складі. До трансферних новин є ці ще трансфери, адже не всюди вікно зачинилося. Наприклад, Юліан Дракслер перейшов з Парі Сен-Жермен до катарського клубу Аль-Ахлі за майже десять мільйонів євро. Про Дракслера, мабуть, вже й забули, що це такий футболіст є. Колись він був великим талантом, колись про нього багато говорили, але тепер ось він у віці двадцяти дев'яти років їде в Катар. І стосовно цієї новини є два моменти. По-перше, в УЄФА вирішили, що у Парі Сен-Жермен є якісь труднощі з все-таки створенням ось цього правильного фінансового правильно, заробленням правильно грошей для фінансового ферплею, адже шістдесят-сімдесят майже мільйонів євро для покращення ситуації Парі Сен-Жермен якимось чином заробив з клубів Сауді... з Катару саме, тобто не про Саудівську Аравію навіть мова, а про Катар, а власники у Парі Сен-Жермен звідки? І тому ось ця ситуація зацікавила УЄФА, чи не все там було правильно, чи не просто, можливо, Парі Сен-Жермен скинув непотрібних йому гравців за великі гроші в катарський чемпіонат. Ну, тобто всі розуміють, що так саме відбулося, але це потрібно тепер доводити офіційно і покарати Парі Сен-Жермен. Звучить дуже-дуже дивно, зважаючи на те, що дуже гарні стосунки з президентом УЄФА у президента Парі Сен-Жермен Насера Аль-Хайфі. Тому цікаво, як це буде ситуація розвиватися. Ну і другий цікавий момент – це стосовно чемпіонату Катара, але не сам трансфер Дракслера в Аль-Ахлі, це нормально, так само як трансфер Верратті в Аль-Арабі, ветерани їдуть в Катар, це було завжди, але є різниця між Катаром і чемпіонатом Саудівської Аравії, куди також їдуть зірки більші імена. Верратті хіба ось може зрівнятися наразі з тими футболістами, хто поїхав до Саудівської Аравії, він і сам міг там опинитися. Варто звертати увагу на інший трансфер. Це перехід двадцятирічного Фабрісіо Діаса з Уругвайського клубу «Ліверпуль» в Аль-Гарафа, тобто двадцятирічний молодий футболіст, якого пов'язували з найбільшими клубами Європи. Ну, звичайно, там імена Барселони та Ліверпуля – це добре, там чи Реал Мадрид, але навряд чи саме туди він міг перейти, однак міг опинитися в Європі. Тепер він їде в Аль-Гарафа, це, ну, середняк чемпіонату Катару, за нього шість мільйонів євро заплатили, і ось таких гравців небагато, але є п'ять чи сім чи до десяти футболістів з Латинської Америки, які бразильці, аргентинці, ось уругвайці, які поїхали до Катару і не будуть грати в Європі замість Європи. Це, звичайно, ось так в Європі багатьох турбує, але в коментарях деяких в іспанських ЗМІ вдалося знайти дуже ось цікаву реакцію, що коли футболісти ті ж з Південної Америки їхали в Європу і їдуть в Європу, не грати за Барселону чи Реал, тобто можна подумати, що вони мріяли грати за Барселону та Реал, але вони їдуть грати, наприклад, в чемпіонат Бельгії, чи в Ноттінгем Форест, як Даніло, чи багато інших бразильців, чи в середняки якогось іспанського, італійського футболу, чи, наприклад, в Шахтар Донецьк, то ну хіба вони мріяли там грати в все своє дитинство? Ні, вони їдуть туди перш за все за гроші. Але тепер, коли з'являються клуби, які е, пропонують інші гроші, тобто для уругвайця немає різниці. Це для європейців є різниця, чи чемпіонат Бельгії, чи чемпіонат е, Англії, чи чемпіонат Катара. Для уругвайця немає різниці. Він би не поїхав сюди, він би поїхав в США. Він не мріяв грати в жодному з цих клубів. Він просто хотів грати в футбол і заробляти е, гроші. І ось там він ці гроші отримає. Тому ось така цікава думка. Ну, це, звичайно, нормально, що європейці є трохи расистами та шовіністами в цьому футбольному плані. І що якщо ти їдеш в Європу, то отримати славу, якщо їдеш з Південної Америки в Катар, то лише за тим, щоб отримати гроші. Але в Катарі трансферне вікно вже е, зачинилося в понеділок, тобто не буде чогось неймовірного поки що, адже попереду зима, і Саудівська Аравія, і Катар будуть забирати футболістів з Європи, з Південної Америки. Це обов'язково, до цього потрібно вже призвичаїтися і спокійненько собі дивитися свій занудний вже втрачає європейський футбол, який втрачає позиції. До речі, сьогодні стартує і Ліга чемпіонів спеціально до цього. Ми ж будемо закінчувати на сьогодні. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст, слухайте його. Якщо ви слухаєте в Ютубі, то ставте коментарі якісь, хоч які-небудь, для просування цього відео надалі. До побачення!